Доброго ранку, дітки! Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує. І дивує нас вона, виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Друзі, погляньте, до нас сьогодні завітав незвичайний гість.
Доброго ранку, діти! Я лісовик, мешкаю у лісі і почув, що ви розмовляєте про дерева, та вирішив до вас прийти і розповісти побільше про дерева та кущі, а саме про те, чим вони корисні і чому їх потрібно оберігати і охороняти. Тож запрошую вас у подорож. Ну що ж, вирушаємо. Отож перша наша зупинка називається «Корисні дерева». Дітки, а які дерева ви знаєте? Так, є такі дерева, як ялинка, горобина, клен, каштан, дуб.
Лісовичок, а для чого саджають дерева? Яка від них користь?
Дерева очищують повітря, щоб нам було легко дихати. А ще вони дарують красу, радість і величезну користь. Наступна наша зупинка – корисні кущі. Малята, а які кущі ви вже вивчили? Так, є кущ шипшини, кущ калини та малини. Шипшина дуже корисний кущ, у його плодах дуже багато вітаміну С. І чай з шипшиною можна пити для зміцнення організму. Чай з калини вживають, коли хворіють. Він багатий різними корисними вітамінами та сприяє підвищенню імунітету. Так само і чай з малини містить вітаміни, макро- та мікроелементи, тому його вживають для профілактики та лікування багатьох хвороб. Ось бачите, які корисні кущі, а ми рухаємося далі, діти. Діти, а скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, осінь. А які зміни відбуваються з деревами восени? А чи знали ви, що опале листя ні в коєму разі не можна спалювати? Тому що це забруднює повітря, яким ми з вами дихаємо. Листя потрібно згрібати на купки, а потім є спеціальна яма, куди складають опале листя, траву та інші речовини. Воно там перегніває І ми отримуємо добриво, корисну речовину для рослин. Його допомогою рослини будуть рости краще та швидше. Ось бачите, яка велика користь навіть від опалого листя.
Малята, а зараз наш лісовичок хоче пограти з вами в гру. Він буде ставити вам запитання. Якщо відповідь так, буде світитися зелений кружечок. Якщо відповідь ні, тоді буде світитися червоний кружечок. Готові? Отож розпочинаємо грати.
Зараз літо. Зараз осінь. Дерева забруднюють повітря. Дерева дарують красу людям. Малина – це кущ. Плоди шипшини, калини, малини корисні. Опале листя можна спалювати? Молодці, діти! Ви справилися з усіма моїми завданнями. Сподіваюся, і ви будете берегти природу, адже вона приносить нам з вами багато користі. До побачення!
Наше заняття, малята, підійшло до завершення. Пропоную вам намалювати який-небудь кущ, про який ви сьогодні почули, і надіслати нам. До побачення, мої любі!